Їсть. Годується. Він тут живе. Їсть, підріс трохи. Більше став. Їсть, їсть. Один і тут ще один, третій. Ходить, ось. Це маленький ще тут сидить. Та прийшла з Мюллер Хаус. Пеструха. Ось вона ходить, бігає тут. В нашому дворі. Так що все у них гарно. Бувший готель не тільки дах роблять і покрівлю там ремонтують, а й перебудовують Там всередині, я ось бачу, виносять ці будівельний мусор і вивозять. Перегородки роблять, ламають там, я бачу, так що, ну, так думаю. Так що під що його перероблюють, перебудовують, я не знаю. Ну, ось так. Ось хлопці виносять все. Тут і доріжку, гарна була така гумова доріжка бігова, її теж прибирають. Я не знаю, що тут буде. Працює автомагістраль, я так зрозумів. До самого паркану. От тут ще є. Тут і тротуар, це і доріжка, а там вже нічого немає. Ось він зриває все. А там уже тротуар убрали до самого цих воріт з школи НСС. Так що все тут. Так, поїду я.
А ось тут біля Новуса теж працюють ці автомагістралі, я там прочитав, це дорожники ці, що ремонтують дороги і будують. І вони, мабуть, зараз прокладають, там у них маленький екскаватор, я вчора знімав, прокладають цю, щоб від ливно, щоб ці коли воду відводити, коли дощі. Тому що на Білоцерківській завжди тут стояла це. Завтра завжди стоїть вода, коли дощі йдуть. Вона була завтра. Тут калюжа така велика. І ось вони перед тим, як, мабуть, робити цю дорогу, ремонтувати, вони зараз от ремонтують спочатку роблять цей дренаж чи як води. А потім ось тут вони вже пісок привезли. Ось вони. Так що, мабуть, скоро дорогу зроблять. Да, тут ось. Так, це буде відводити воду з вулиці Білоцерківської сюди. Ливневка, ось це. Тому що тут завжди калюжі були. А тепер Ось він. Так. Ось це була бігова така доріжка, вже все теж. Не знаю, що тут буде. Мабуть, тут тротуар і все, мабуть. А може, і не знаю навіть. Ну, ось в такому стані. Все було в гарному стані, але все прибирають. Щось нове буде. Побачимо. Ось так.